Інгігерда – шведська принцеса, яка стала однією з найвпливовіших жінок Київської Русі. Вона була дочкою шведського короля Олафа Шетконунга і стала дружиною Ярослава Мудрого, київського князя, який перетворив Русь на потужну європейську державу. Її шлюб з Ярославом мав величезне політичне значення. Він створив союз між Києвом і Швецією, що посилило позиції Русі на півночі та зміцнило торгові маршрути Балтійського моря. За скандинавськими сагами Ярослав подарував їй Ладогу та навколишні землі. Це зробило Інгігерду однією з найбагатших жінок Європи. Інгігерда активно впливала на політику Русі. Вона виступала миротворицею між князями і брала участь у перемовинах зі скандинавськими правителями. Її дочок називали королевами Європи: Анна – королева Франції, Анастасія – Угорщини, а Єлизавета – Норвегії. Її життя – це історія жінки, яка зуміла поєднати Русь і Скандинавію і залишила слід у долі всієї Європи.